Отак, отак. І ось яблунька з двома дуплами. Бідненька. Такі важкі. П'ять відер яблук упало. П'ять відер яблук назбирали. Дрібненьких, всяких, гарних, кращих всяких. І вона, бідненька, дупло, як, як та шкірка може тримати такий тягар. Звичайно, вона обламалася. Отак. Отак. Раптово пів дерева розвалилося з дуплом, гілка така широка, стара, і впала на огорожу з яблуками. Ай-яй-яй.
Oh ja, die sehen auch gut aus. Ja gut, hier. Ist aber hier auch schon aus.
М. Ондо, ондо видно, видно розлом.
Überall dieses Scheiß. Ja, ja. Also hier, siehst du, hier auch.
Угу.
Wahrscheinlich ist er abgespitzt, abgespitzt. Also kenne ich mich nicht so aus. Ja, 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 ja. Nee, hat sie mir gezeigt. Hab ich das